У Полтавській дитячо-юнацькій спортшколі «Веслувальник» після танення льоду відновили заняття на байдарках і каное. Зараз на річку вийшла група спеціалізованої і базової підготовки. Наймолодші ж група початкової підготовки на воді займатимуться лише з травня, тому що мають недостатньо досвіду, каже директор «Веслувальника» Сергій Бовкун.
Це більше школярі, вони... Ми всі чекали відкритої води. Тренування проходили в цей зимовий період в басейні «Дельфін» і в спортивних залах. Ми готувалися більше, ну, общефізична підготовка, силова підготовка, бігали кроси, а з часу дочекалися і тепер займаємось улюбленою справою. Виходимо на воду, діти просились, ну, чекали цього, цього моменту.
Взимку спортсмени займалися в залі, щоб розвинути витривалість. Тепер же на воді вони тренуються набирати швидкість різними техніками, пояснює тренер ДЮСШ Роман Скорик.
Вже просто склалось так, що у нас зараз інших місць. У нас є рік, і він розділений на різні періоди підготовки. Там передзмагальний період підготовки, післязмагальний період накатки. Що таке накатка? Накатка – це от вони стають, і в них там роботи там по п'ятнадцять, по двадцять хвилин, або просто годину працюють вони на воді там в одному темпі. Зараз вже там по дві, по три тренування на неділю ми вже е, трохи підтримуємо швидкість.
Майже три роки плаває на байдарках спортсменка Ярослава Оріхівська, а до цього займалася волейболом.
Більше, крім мене, ніхто не виходив. Так само і в інших. Дуже люблю все таке нове, таке давайте, мені це так інтересно, це я пройшла, мені понравилось.
Говорить, що в цій справі важливу роль відіграють сильні руки.
Дистанція не буде дуже великою для тренування, а якщо довго, наприклад. Спочатку найважче це е, навчитися тримати баланс, човен дуже вузький, і треба розслабитись максимально для того, щоб не вивернутися. Я вивернулася, рекорд за тренування десять разів. Дуже важко втримати баланс. Веслування – це така свобода, ти їдеш і відчуваєш цю легкість, задоволення. Просто середовище класне, човен любимий. Їдеш і просто відчуваєш задоволення. Це неможливо описати словами. Просто їдеш і кайфуєш.
А на каное тренується Богдан Бондар. Він у спортшколі займається чотири роки. Пригадує про складнощі, які виникали на початку тренувань.
Напевно, підрильовуватися, тому що ми ж завжди гребемо на одну сторону, і треба вміло працювати веслом, щоб їхати прямо.
Плаває з Богданом на каное його товариш Давид Сидоренко. Для нього заняття – це більше про релакс, ніж про навантаження.
Для мене все кайф. На воді, як на курорті. Все здається таким радужним, може. Оцей, вся ця панорама води, вона здається дуже красивою, і це а, захоплює працювати.
Нині спортсмени веслувальника готуються до Кубку України з веслування на байдарках і каное. Цього року його проведуть двадцять п'ятого квітня в Умані.